Нам доводилося їсти руками просто з підлоги. До вбиральні виводили раз на день. Побоюючись втеч, жінок, які хотіли справити свої потреби, вишиковували в ряд на очах у наглядачів, деякі з яких у цей час поводилися так жахливо, що я припинила туди ходити. Я намагалася не їсти і не пити, внаслідок чого сильно захворіла. Щотижня мене допитували. Під час допитів мене годинами намагалися змусити зректися віри в Ісуса Христа. Якось до в'язниці привезли навіть моїх однокласників, щоб вони спробували вмовити мене. Я знала, що коли зречусь Ісуса, то вийду на волю. Коли мій стан погіршився настільки, що я не могла навіть рухатися, моє обм'якле тіло відвезли до лазарету. Однак я була настільки слабкою, що впала з ліжка і в трьох місцях зламала спину. Потім мене доправили до лікарні в столиці Еритреї Асмері на операцію, повідомивши, що після цього я знову повернуся до в'язниці. Будучи відчуженою своєю родиною за віру і перебуваючи під загрозою довічної військової служби чи ув'язнення, я вирішила тікати з Еритреї. Одужавши, замість того, щоб чекати, коли мене заберуть назад до в'язниці, я перетнула кордон із сусідньою Ефіопією. Однак там моє становище не сильно покращилося.